Раки, чарівні мої, любі мої, чуттєві, чуйні, емоційні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вас вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Дякую, що ви розпочинаєте цей рік зі мною. Я також щаслива розпочинати його з вами. Дякую вам за вашу активність під відео. Якщо ви бачите це відео вперше і вам сподобався розклад, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся, щоб не загубити канал і дивитися прогнози на наступні місяці, планувати свій місяць, планувати рік. Сподіваюся, гарно проводити час. Я вам буду дуже вдячна і щаслива бачити вас на своєму каналі. Вас я усіх вітаю з Новим роком і хочу побажати, щоб всі-всі ваші мрії здійснилися. А я вже дуже хочу дізнатися, що ж вам принесе цей січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так незвично говорити двадцять п'ятий. Так, раки, що для вас? Загадуйте себе і подивимось. Для вас це карта змін, це карта Страшний суд. А це у нас карта така доволі кармічна, хоча я не люблю це слово. Карта прийняття важливих рішень. Можливо, це дійсно якісь судові або документаційні справи. Якщо у вас були якісь судові процеси, документаційні процеси або інші справи, де ви, наприклад, чекали чиєсь рішення, чекали свій вирок якийсь, чекали результат якоїсь вашої роботи, то тут ви вже отримуєте цей результат, ви вже якби отримуєте далі по заслугам <laughs> собі, якщо ви там, наприклад, працювали, і ви тут можете, наприклад, скласти іспит або пройти якусь ініціацію, пройти випробовувальний період, наприклад, пройти випробовувальний термін. Ну, це у нас така карта ще духовного переродження. Можливо, це дійсно візит в храм, сповідь або якийсь початок внутрішнього якогось такого нового етапу, коли ви тепер обираєте, що ви робите по-новому, бо хочете отримати, наприклад, новий результат. Карта дуже хороша, ця карта зазвичай нам каже про зміни, про перехід з одного стану в інший. Рік починається так кармічно. Можливо, ви підводите підсумки на початку року, так, наприкінці, на початку, і вирішуєте, як ви хочете по-новому. Якщо я хочу там в кінці досягти нового результату. Так, що ще принесе ракам Січень. Раки для вас. Так, це карта очікування, карта очікування якихось результатів, карта очікування плодів. І дійсно, от і страшний суд нам каже, що ми отримуємо те, так, на що ми заслуговуємо, ми отримуємо нарешті результат своїх плодів. Але ця карта ніби доповнює, що це ще не буде такий повноцінний, або, я би сказала, остаточний результат. Ви по цій карті отримуєте перші якісь свої плоди. Ви отримуєте перші результати, перші фінанси, ви отримуєте якісь, якесь перше визнання ось того, чого ви вирощували. Так, це, бачите, давайте порівняємо, наприклад, з яблунькою. Деревце ще таке маленьке, але на ньому вже є кілька плодів. Так, це ще не та велете, велетенська така яблуня, з якої можна зібрати дуже багато врожаю, але вам потрібно так не переставати працювати, живити її, підливати, доглядати за нею. Ось так і це буде реалізуватися щодо актуальної для вас справи, раки. Ви дещо очікуєте, вже отримуєте перші результати, можливо, це якісь перші фінансові надходження. Ось, але це результати того, в що ви вже вклали. Але для повноцінного результату потрібно буде ще зачекати. Будьте готові, будьте готові проявити терпіння. Так, але карти дуже хороші. Що ще, раки, для вас, січень. П'ятірка кубків, а ця карта каже, що не фокусуйтеся на чомусь поганому. Ось так, можливо, ви тут думаєте, ой, чому от я не одразу виростила чи виростив таку велетенську яблуню. І ця карта, вона нам каже, що нам потрібно дивитися на життя позитивно, що краще не хвилюватися про те, що ми там щось втратили, наприклад, або щось пішло з нашого життя, щось закінчилося. Так, тут краще розуміти, що треба набратися терпіння і обов'язково буде щастя, обов'язково буде ще все прекрасно. Але тут, раки, потрібно буде, знаєте, можливо, щось відпустити зі свого життя все ж таки, щоби далі мати краще, щоби далі мати більше. Воно необхідно для росту. Ось так от. Для прориву це необхідно. Можливо, це щодо якоїсь поїздки, динаміки, переміщення. Ось так. Напишіть потім, як це реалізується. Ось. Але будьте задоволені маленьким, так? Будьте вдячними краще по цій карті. І не лякайтеся, якщо ці результати будуть ще поки малуваті.
Звичайно, хочеться все і за один день, але чим більше терпіння ви матимете, тим буде краще. А навіть якщо щось не вийшло, по цій карті і по цій карті це буде добре, знаєте, проаналізувати. А де, чесно собі сказати, де я щось зробив не так, де я, можливо, вклалася менше, виклалася менше в якийсь робочий процес, так? А можливо, це все, знаєте, по долі. І доля, нам часто здається, що доля щось у нас забирає, а доля забирає, щоб дати потім більше. Так часто буває, до речі. Так, у нас з вами ще наступна колода. Це у нас Tinseltown Таро, Таро старого Голлівуду. Така вона дуже красива, мені вона подобається. Напишіть, чи вам подобається. Вона вже була на минулому розкладі, на грудневому, але вона така святкова якась, що я не могла її не взяти. Ще сьогодні у нас тут такий настрій. Так, що ще принесе ракам цей січень? Дев'ятка мечів – це у нас карта якихось все ж таки переживань. Бачите, не йдіть в оці от переживання, тому що по карті карми ви цими переживаннями створюєте ніби ще собі переживання. Це у нас може бути карта поганого сну, карта безсоння або навпаки сонливості, так, а потім ви не можете заснути, карта мігрені, карта хвилювань, карта такої тривоги. Але ця карта, вона більше каже, що, от бачите, голова болить, вона від думок. Чим ми будемо простіше, чим ви будете простіше і якось з позитивом приймати усі зміни, тим буде швидше ось цей стан проходити. Прийшла якась тривожна думка, але ви собі зарадили, ви вже так обираєте не хвилюватися. Але це все ж таки безсонні ночі можуть бути якісь турботи, якесь хвилювання, мігрені. Так, ну раки, давайте, давайте позитивніше мислити. Ви це вмієте, я знаю. Щось ви тут потривожилися чомусь, щось близько, бачу, до серця прийняли. Так, що ще принесе ракам цей січень? Імператор, можливо, ви тут тривожитеся з приводу чоловіка якогось, це може бути начальник, це може бути хлопець, це може бути чоловік, це може бути керівник. До речі, це може бути людина, яка займає якусь керівну посаду. Наприклад, тут в цій колоді це режисер, можливо, дійсно це режисер або людина, яка керує якимось проектом. Можливо, це вам потрібно прийняти якесь рішення і виступити тут як імператор, як керівник, як людина, яка бере за себе, бере відповідальність не лише за себе, а й за інших, керує багатьма процесами. Ось, можливо, ви тривожитеся, тому що, от, знаєте, часто ми просимо можливості якоїсь, там хочемо проявитися, реалізуватися, там, піти вперед, а коли доля підкидає таку можливість, що ось, на, керуй, роби, ми починаємо хвилюватися. Але все ж таки по цій карті і по послідовності цих карт бачу, що ви візьмете себе в руки, або ж буде, наприклад, керівник, людина, яка зможе взяти відповідальність. Дивіться, як воно у вас програється, у кожного програється по-своєму, розклад спільний, але це може бути людина також, яка керуватиме, яка даватиме настанови, даватиме, віддаватиме якісь, можливо, накази і візьме на себе відповідальність. Це може бути як і знайомство з цією людиною, так як і вже присутність цієї людини у вашому житті. По імператору, до речі, дуже часто овни проходять, саме бо це карта овнів, але не обов'язково. І, до речі, військові зараз останнім часом також дуже часто по імператору, або обов'язково ще особливо ті, які мають якусь керівну посаду, або там відповідають за деяку кількість людей. Так, що ще? Що ще ракам принесе січень? Четвірка мечів. Карта, коли <laughs> вам кажуть відпочити. В таких от шовкових халатах відпочити. Дати собі час для перепочинку, хоча б день чи два повалятися вдома, можливо, взяти відпустку. Навіть імператорам також потрібна відпустка. Можливо, ви тут хвилювалися, чи у вашого чоловіка вийде, не вийде з відпусткою. Тут відповідь тоді буде, що вийде, якщо це ви, і у вас вийде також. Це у нас карта, коли нічого такого суперактивного не відбувається. Це у нас карта стагнації, карта затримки, але і карта стабільності. Це у нас карта, коли ми, можливо, чогось хочемо і там очікуємо якогось прояву від когось чи від чогось, але, по суті, це карта стабільності, вона без якихось динамічних змін. Ось так от. Використайте її краще як відпочинок. Так, можливо, навіть захочеться побути вдома, там ні з ким не спілкуватися, відпочити, ось, влаштувати собі міні-відпустку. А у нас з вами ще одна колода, це Таро Альфонса Мухи. І потім у нас ще буде два оракули, і ми подивимось з вами, що ще Ракам принесе цей січень для вас, раки. Десятка пентаклів, прекрасна карта, карта сім'ї, зустріч з сім'єю, коли важливі сімейні цінності, це у нас важливість теми сімейних фінансів, сімейний бізнес, можливо, буде проходити візит до сім'ї, зібрання з сім'єю, сімейні якісь питання, які потрібно вирішувати. Також, якщо ця карта у вас може програтися як компанія, коли у вас як компанія, знаєте, як сім'я велика, особливо якщо це якась сімейна компанія, якщо ви працюєте, наприклад, в компанії, де є якась ієрархія і де, наприклад, там син, батько, якийсь сімейний бізнес або якась велика компанія, знаєте, як, наприклад, Ford або ще хтось, коли в них от є на ім'я когось або чогось. Ось. Але це і хороша дуже фінансова карта. Фінанси у вас будуть, можуть приходити фінанси зі сторони сім'ї. Так, що ще принесе ракам січень. Королева жезлів – це у нас дівчина, може бути овен, може бути лев, може бути стрілець. Дівчина може бути за асцендентом або за сонечком. Всі мої розклади, до речі, ви також можете дивитися за знаком свого сонця, за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. І ця дівчина, королева жезлів, може бути подруга, сестра, може бути менеджер, до речі, може бути така хтось більше з підприємницькими якимись такими якостями, яскрава, творча, яка проявлена, яка збирає навколо себе людей, вона буде мати якесь важливе місце у вашому житті. І зазвичай люди вогню, вони нас мотивують, вони якось нас заряджають, запалюють. Ось, що ще принесе ракам січень. Семірка мечів, оце у нас карта хитрості, обережно, можливо, ось ця вогняна дівчина, жінка буде хитрункою, або ж ви, наприклад, хитрите з приводу когось, або з приводу чогось. Будьте обережні, якщо ви знаходитеся десь у людних місцях, слідкуйте за своїми речами, слідкуйте також за своєю інформацією і фінансовою, і якоюсь взагалі інформацією, ідеями, наприклад, тому що тут, наче хтось, бачите, щось, як цей чоловік, потайки може щось забрати, потайки може щось вкрасти, викрасти, тому будьте обережні. Або ж це, наприклад, ви можете виступати у ролі оцього чоловіка, і тоді, якщо ви хочете щось дізнатися, або, наприклад, схитрити, якщо десь тут був, знаєте, глухий кут, і здавалося, що от все, ніби ситуація не йде нікуди, я там зайшла в, чи зайшов в глухий кут, то тут є шанс тихенько обійти цю ситуацію, знайти якісь обхідні шляхи, схитрити і розглянути ще якісь варіанти. Тобто будьте готові проявити хитрість, але не забувайте, що по цій карті можете оцим хитруном бути не тільки ви, а ще й люди навколо вас. Тому будьте обережні, особливо, щоб ніхто там не вкрав інформацію, дані, там, можливо, ви з кимось поділилися секретом, якщо ви не хочете, щоб про це ніхто дізнався. Краще тримаємо ротик на <laughs> замочку по цій карті. Або це може бути, до речі, коли ви покидаєте таємно якесь місце. Це, знаєте, такий якийсь уход по-англійськи, коли ви не прощаєтеся. Ну, прекрасно. Можливо, ви десь вислизаєте звідкись, хочете щось покинути, або покидаєте якесь місце роботи і нікому про це ще не кажете, що у вас є такі плани. Ось. Так, і у нас з вами ще є оракул, їх навіть цілих два. Цей оракул мені приніс Миколай, я дуже хотіла цю колоду. Це у нас оракул, який складається з двох частин. Тут є частина попередження від карт, так звані темні історії або пастка, так? І є зцілювальні історії, це у нас можна трактувати як порада або те, на що ми можемо опертися, що нам допоможе. Цей оракул читається асоціативно, я вам буду показувати карту, хай воно вам розкриється так, як воно має розкритися, як ви це відчуєте. Давайте для початку з пастки, це як застереження, так, для раків на січень. Так, і у вас навпаки, бачите, застереження йде як усупереч усім перешкодам. Знаєте, можливо, десь потрібно буде не те, щоб здатися, а хоча б тимчасово здатися і піти в обхід. Тобто не віддавати так усю себе, просто воювати до останнього. Тут потрібно буде подумати, а як ще може бути, так? Тому що це саме як виходить темна історія, що всупереч усім перешкодам. Можливо, потрібно не боротися, а знайти ще якийсь варіант. Тобто без якихось жертв, без якихось втрат, без оцієї от енергії боротьби. Так, і давайте зцілювальну історію. Дуже мені цікаво, чи сподобається вам цей оракул. Напишіть обов'язково в коментарях, тому що я дуже хотіла цю колоду.
Так, зцілювальна історія для раків – це щастя. Бачите, і це як також, як, як нульовий аркан, да, тут по карті мені схоже. Це коли ми там можемо подуркувати, коли ми можемо посміятися, коли ми можемо відчути таке справжнє щастя, можемо відчути якусь дитячість. І от бачите, більше, мені здається, стану щастя, аніж стану е, оцієї от боротьби і задоволення від процесу, ніж оцей стан такий от є, боротьба така, бачите, всупереч усім перешкодам, тому що це буде привносити тільки ось ці головні болі. Більше щастя, більше, знаєте, якоїсь такої дитячості, хитрості, грайливості. Ставтеся до цього як до гри. Так, і ще у нас є наостанок оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Вам уже знайома ця колода. Подивимось, яка практика буде у січні актуальною для раків. Для вас це Create Art. Це у нас створювати мистецтво. Це у нас може бути малюнок, малювання, картини по номерам, чи просто якісь картини мазками. Будь-яка активність, яку ви вважаєте мистецтвом. До речі, це допомагає дуже розвантажити голову, коли ви робите щось руками, щось створюєте. Це дуже-дуже допомагає від таких от цих станів відволіктися, коли ви на чомусь іншому концентруєтеся. Ну що ж, раки, я вам бажаю чудового початку року і взагалі всього дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і ми з вами побачимось на цьому ж каналі у наступних розкладах. Па-па!